Вирощування часнику 28 грудня 2025 року. Сорт Любаша. Це ж так пропало його. Ну, а це полуниця накрита по пленки агроволокном. Так рівненько посаджені рядочки. Тут зверху перегній. З осені перегній закидано, двойной суперфосфат, калій, магнезія. Посаджений рівненько под шнурочок, два рядочка, посередині буде капелька. Це вже так видно, як сходить часничок. Ну і так, по снігу розкинув аміачну селітру буквально днів 5 назад. І зараз закриваю влагу, хоч з-под низу ще не сильно розмерзлася земля. Зараз буду одною рукою культивировать, що вам показати. Неудобно одной, конечно, но може, кому буде цікаво, отака от приспособа є, і так його робиш. Да, двома руками. Це закривається влага, де земля не буде потріскана. А кому буде ще цікаво, щоб менше зіллям довбатися, можна обробити стомпом поверху. От уже не буде зілля рости. Стомп працює проти однодольних і дводольних. І буде держати это. Чисто буде площа. Перед цим вирощував часничок після на пленки, після огірка. У дирочки пробивали. З одної сторони хорошо, нема зілля, а з другої сторони вилазить. І треба весною поправити, бо йде то у дирку йде, то попід пленку йде. Треба поправляти. Звісно, і поливати треба. А так, дивишся, без пленки теж свої прелісті є. Дощ пішов, А дощ — це не полівна вода, там і все-таки і атмосферний азот є в дощі, і pH. Те, що потрібно, як кажуть, дощова вода, хорошо й голову промивати, бо вона там кислотність неї 6,5. Отак. Посіяно, тобто посаджено через 18 сантиметрів один від одного в рядочку. І посіяно воздушка. Кому потрібно, звертайтеся. Відео далі покажу. А головки виростають 150-190 грам. Бо на базарі люди хочуть, щоб товар був красивий, рівненький і особливо здоровий, здорові головки. Щоб виростити гарний урожай, треба гарний посівний матеріал. Та це й на все. На кожну рослину треба, щоб відповідало ді. І так воно отако рівненько виходить. І перегной. А це вдобавок малинка, сорт Джоан Джей, ремонтантна. Тоже осінню закинуто перегноєм зверху, підкормлена Кропкер 11 11 21 і попел зверху. І ось виходить така красота. Кому цікаво, телефонуйте 050 815 05 63.